Настя злягла з грипом, а похідні самі себе не пояснять, тож з вами я, Тарас. І в цьому відео я пропоную нам спробувати знайти помилки у розв'язаннях інших. Адже можна робити свої помилки і намагатися на них вчитись, а можна спробувати повчитись на помилках інших і самим їх не робити. Отже, ситуація перша. Антон намагався знайти похідну виразу х квадрат плюс п'ять в дужках помножити на синус х. І перед нами його розв'язання. Спробуйте знайти помилку в цьому розв'язанні. Що не так зробив Антон? Йдемо разом. Отже, перший рядок, він в ньому насправді просто перезаписав своє завдання. Можна було написати інакше, можна було насправді написати отак. Х квадрат плюс п'ять ікс помножити на синус х і великий штрих, та, тобто нам треба знайти похідну від всього. А можна замість цього штриха писати отак. Як вам зручніше, так і робіть. Тим не менш, завдання він переписав правильно, і перший рядок дійсно тут все добре в цьому рядку. Погляньмо на другий. Так, що він зробив? Він побачив, що йому потрібно знайти похідну добутку, адже наш вираз, від якого він шукає похідну, це добуток двох функцій. І Антон каже, ну, окей, отже, для того, щоб знайти похідну, треба просто взяти і перемножити похідні кожного з множників. І насправді саме отут він і зробив помилку. Адже, як відомо, як ви, мабуть, знаєте, вам пояснювали в попередніх відео, якщо ми шукаємо похідну добутку, тобто, якщо ми намагаємось знайти похідну функції, яка є добутком двох функцій, так, якщо в нас є f від x і вона може бути представлена як добуток двох функцій, то її похідна це буде не, похід... не добуток похідних. Тут похідна буде хитрішою. Для того, щоб знайти похідну цього добутку, нам потрібно знайти похідну одного множника і помножити на інший, а потім до цього додати похідну іншого множника, помноженого на перший. Звісно, порядок можна змінити, адже від перестановки доданків і від перестановки множників нічого не змінюється. І насправді замість цього правила, замість того, щоб все добре зробити, Антон взяв і залишив лише похідні множників, тобто він забув про от оці дві штуки. Зробімо правильно. Тобто ми знайшли помилку, спробуємо зробити правильно. Що тут потрібно змінити? У цьому місці замість такого виразу мало бути написано d по dx, тобто похідна, х квадрат плюс п'ять ікс, помножити на просто синус х, так, адже в нас в ролі першої функції виступає х квадрат плюс п'ять ікс, і ось ми взяли від нього похідну, а в ролі другої синус х. Плюс, а, давайте я так напишу, так, от це цей перехід.
Плюс, тепер ми беремо похідну другого множника, тобто синуса. Так, d по dx синус х, і множимо на перший множник без похідної. І от, якби він написав не отак, а отак, то все було б окей. Ну і залишилось довести це до пуття та до кінця. Е, візьмемо і знайдемо похідні цього. Так. Тут похідна буде просто, і, до речі, Антон це правильно зробив, похідна оцього виразу два ікс плюс п'ять на синус х, а похідна синуса х, і тут Антон також насправді точково правий, так, це косинус х. І ми отримаємо от отаку функцію, і вона і буде похідною оцієї нашої базової функції. Погляньмо на наступну ситуацію. Тут Катерина намагалась знайти похідну виразу два ікс в квадраті мінус чотири, і це все разом в кубі. І перед нами її розв'язання. Отже, що вона робила? Вона переписала умову. Так, тут все чемно, все чесно, вона бере похідну від цього всього добра. Так. Далі що вона каже? Вона каже, що окей, це в нас функція кубічна, похідна кубічної функції – це три ікс квадрат. Так, в неї з'явився множник три, в неї понизився степінь. Але що вона забула? Яким правилом вона користувалась? Справді, вона тут користувалась правилом, правилом складеної функції, яке звучить так, що якщо наша функція є складеною функцією, тобто, по суті, полягає в послідовному виконанні двох функцій. Так, тільки це, це просто функція, а тоді її похідна, це буде похідна зовнішньої функції і помножити ще на похідну внутрішньої. В нашому випадку у нас зовнішньою є оце піднесення до кубу. Ну, тобто ми насправді можемо сказати, що g від h – це h в кубі. А внутрішньою є оцей два ікс квадрат мінус чотири. Тобто h – це два ікс квадрат мінус чотири. І дійсно, якщо ми спершу візьмемо два ікс квадрат мінус чотири, а потім те, що вийшло, піднесемо до кубу, то ми отримаємо нашу функцію. І тепер ми можемо поглянути, що ж не так. Дивіться, Катерина, коли отут брала похідну, вона взяла оцю частинку, так, в неї з'явився цей множник. Та, це дійсно похідна кубу, і дійсно з врахуванням, що всередині у нас ну, не просто х, а два ікс квадрат мінус чотири, але вона забула помножити на похідну внутрішньої функції. Тобто, насправді, щоб це було правильним, тут мав би бути ще один множник. Вона мала б домножити на похідну два ікс квадрат мінус чотири.
Ну, а похідна два ікс квадрат мінус чотири, та це насправді що? Четвірка згорить, коли ми будемо похідну брати, а два ікс квадрат перетвориться в чотири ікс. Ну, тобто, насправді, ми б отримали таке ж, але ще на чотири ікс. Йдемо до наступної ситуації. У нас Олексій намагається знайти похідну виразу синус від сім ікс квадрат плюс чотири ікс. І перед нами його розв'язання. Так, він переписав умову, тут все культурно. І після цього що він каже? Він каже, окей, це складена функція. Так, зовнішня це синус, всередині сім ікс квадрат плюс чотири ікс. І тоді він бере похідну зовнішньої, так як в попередній ситуації. Це буде косинус, та похідна синуса косинус. Всередині він все чесно залишив, домножив на похідну внутрішньої. І тут, ну, ніби все чесно, та? Тобто правило він чесно використав. Це в нас похідна зовнішньої. Так, це в нас, ну, якщо використовувати нашу термінологію, таку ж, як... Ні, минулий раз h від G було. Так, давайте так, щоб не плутатись. Так, оце похідна H. І тут все чесно. А це похідна G. І тут все чесно. Але потім він робить дуже дивну помилку. І насправді таку помилку досить легко зробити. Річ в тім, що насправді всередині косинуса був лише оцей вираз. А оцей вираз він був чистим множником, не під косинусом, а окремо. А він, е, цей Олексій, він взяв і вирішив, що це все під косинусом, відповідно, він перемножив. Тобто, насправді, оця частинка, вона відносилась до косинуса, вона була всередині косинуса, а оце був зовсім окремий множник. Ми не мали права так множити, бо, бо цей, оцей вираз він під косинусом, а оцей він ззовні, він незалежний від косинуса. Тобто, насправді, Олексію треба було просто зупинитись на цьому етапі, отут ще все було окей, а отут він вже все зламав, просто заплутавши сам себе. Та, за такими позначеннями обережно. Ну і остання ситуація, яку маємо. У нас є Том, він також намагається знайти похідну, і в нього дуже цікавий вираз. Так, в нього вираз корінь з х поділити на х в четвертому. І він намагається знайти від цього похідну. Так, що він робить? Він переписав умову, і потім він користується правилом частки. Так, яке в нас правило частки? Якщо в нас якась функція є часткою двох функцій різних, тобто має в чисельнику якусь функцію, має в знаменнику якусь функцію, то для того, щоб знайти похідну цієї загальної функції, нам потрібно взяти похідну чисельника, помножити на знаменник, відняти від цього похідну знаменника, помножену на чисельник, і поділити на знаменник у квадраті.
Що робить Том? Том користується цим правилом і каже: окей, оця річ – це похідна чисельника помножити на знаменник. Тут все ніби гарно. Мінус чисельник помножити на похідну знаменника. Ну, протилежний порядок, але яка різниця. Тут все добре. Знаменник в квадраті. Та ніби тут все окей. Можна було простіше робити, але виходячи з того методу, який він вирішив застосувати, все добре поки що. Що він далі робить? Він бере похідну від кореня, і тут все нормально. Ми розуміємо, що корінь – це х в степені одна друга. Отже, одна друга стає множником, і степінь понижується на одиничку, і тут все гарно. Х в четвертому залишилось. Тут корінь він просто переписав у дробовій формі та через степінь, і узяв похідну. І виглядає, що все добре. Так, знаменник х в восьмому. Ну і далі що він робить? Він перемножує ікси, а звідки, до речі, взявся цей мінус? Не дуже зрозуміло. А, він поміняв місцями доданки. Так? Тобто, оце у нього став перший доданок, так, четвірка мінус і х в степені три з половиною, так, а оцей доданок став другим, та, нуль п'ять. І після цього він мінус чотири плюс нуль п'ять зробив, бо це подібні доданки, вийшло мінус три з половиною, і степені іксів скоротились. Ну, насправді тут все гарно. Ну, тут степінь був три з половиною мінус вісім, це якраз мінус чотири з половиною. Ну, тобто, насправді, Том молодець. Це можна було, насправді, зробити простіше. Можна було одразу помітити, що корінь з х – це х в степені одна друга, х в четвертому – це х в четвертому. Якщо поділити х в степені одна друга на х в четвертому, то ми отримаємо х в степені мінус три з половиною. І насправді нам потрібно взяти похідну від х в степені мінус три з половиною. І це значно простіше, так, адже ми можемо просто скористатись правилом для степеневої функції і сказати, що, ну, окей, степінь виноситься як множник, так, показник степеня, і показник зменшується на одиничку. І ми могли отримати те ж саме значно швидше, але в цілому Том правий.